Не на день і не на рік, а на довгий довгий вік.
Гостей, гостей дорогих ми вітаємо щиро. Зустрічаємо хлібом, любов'ю і миром.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте цю хвилину струнко, лине гімн держави.
Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шануймо хвилиною мовчання тих, що полягли. Вони за дим злетіли в небо, щоб в мирі, щасті ми жили.
В народі говорять, зима прийшла і праздничків привела. І дійсно, взимку майже щодня свято.
Різдво – світле і радісне свято, бо Христос народився в цей день. Тому радість у світі крилата, ціле море чарівних пісень.
Це колядки, душевні і щирі. Люди їх переспівують знов. Щоб жили всі у щасті і мирі, мали віру, надію й любов.
Як святкують Різдво в Україні, кожен знає, та в казку ходімо, бо Різдво українській родині, наче диво заходить у дім.
Всі на святки, всі на сва- святки. Проходьте, хлопці, проходьте, дівчата.
А що таке святки, ви ж знаєте?
У побутовому календарі українців зимові святки найкраща, найважливіша подія року.
У народі говорили, що з початком святок, короткий зимовий день, на курячий крок. А це вже означає, що весна не за горами.
Та нічого ходити коло та навколо. Починаємо наш фестиваль щедрівок та колядок. На щастя, на здоров'я, на новий рік. Допоможемо зимоньці зимі теплом огорнути землю.
А чим допомогти?
Веселощі, жартом, піснею. А зараз запрошуємо до нашої хати гурт «П'ятий клас».
Прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.